Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 55-річний житель Оріхова отримав поранення через атаку російського FPV-дрона сьогодні зранку. Три пожежі спалахнули у Запорізькій області через ворожі обстріли минулої доби. Загоряння зафіксували у Юрківці, Біленькому та Степногірську. У всіх випадках обійшлося без жертв. 250 мільйонів гривень від держави отримають громади Запорізької області. Кабмін виділив додаткове фінансування для прифронтових населених пунктів. Гроші мають піти на відновлювальні роботи після обстрілів, будівництво укриттів, закупівлю спецтехніки для комунальників та ремонт теплових і газових мереж. У Кушугумі встановлюють систему очищення води зворотнім осмосом, тож жителі селища матимуть доступ до якісної питної води. Реалізовують проєкт за допомоги Товариства Червоного Хреста. Запорізька гімназія №104 запрацювала у змішаному форматі. Для навчання там облаштували укриття площею 400 квадратних метрів. У дві зміни там навчатимуться майже 500 школярів, які, зокрема, можуть відвідувати логопеда-дефектолога, ресурсну кімнату та кабінети ЛФК. Ще одну жительку Енергодара засудили окупанти. 58-річну працівницю Запорізької АЕС Лілію Качкарьову загарбники звинуватили у державній зраді за нібито переказ грошей на підтримку ЗСУ. Вирок фейкового суду – 14 років колонії, повідомив міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Ігри ветеранів незабаром розпочнуться в Україні. Стартувала реєстрація на відбіркові змагання з настільного тенісу, волейболу сидячи та кросфіту. Перший відбір пройде у Рівному у травні, а всеукраїнське змагання відбудуться наприкінці листопада у Києві. У Запорізькій області виконують план внутрішньої стійкості України, тим самим нарощують технологічні можливості сил оборони. Виготовляють і модернізують спецдеталі для мін та будують потужні кіл-зони на запорізькому полі бою. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.